А тепер разом з вами глянемо, що може новинка зварювальний інверторний автомат та напівавтомат, тобто два в одному. Сюди поміщається 1 кг бухта. Ось так виглядає прижимний механізм. Відмічу, що стоїть додаткова пружинка для того, щоб легше було попасти проволокою. У верхній частині підшипник, у нижній частині ролик, який дуже просто зміняється для того, щоб встановлювати іншу проволоку. Є 0,8 мм і є 1 мм. Також ProCraft має зварювальний дріт 0,8 мм, 1 кг з флюсовим покриттям. В комплекті ось такий рукав для зварювання в напівавтоматичному режимі. Рукав має додаткове посилення пружини біля байонета. Довжина рукава 3 метри. Кабель з масою, відмічу, що маса не сама дешманська, маса хороша, 300 ампер. Довжина кабеля з масою 2 метри 22 сантиметри. Ну і кабель з електродотримачем має 3 метри 1 сантиметр, і сюди спокійно поміщається електрод 5 мм. Нарешті ProCraft вказують правдиві характеристики. Це є 130 ампер, може працювати від 1 до 4 мм електродом. Але я вам скажу, цей апарат варе п'ятіркою електродом. Тепер електрод 5 мм, нормально він поміщається в держак. Ну, побачимо, чи зараз буде варити. Але покажу, що в мережі просіло до 180 вольт. Ну і нормально варить п'ятіркою. Прошу дуже, зверніть увагу, що метал проварює. Ось, будь ласка, видно зі зворотньої сторони. Ну і звичайно варить від мережі навіть 150-160 вольт, і причому електродом 4 мм. Далі покажу, як перемикаються режими. Це є режим ММА. Далі напівавтоматичні режими 0,8 мм, 0,9, 1 мм. І також можна тут використовувати функцію Lift-Tick. Є дві крутілки, що вони можуть? Одна з крутілок регулює струм мінімум 20 А, максимум, як я вже сказав, 130 А, а верхньою крутілкою ви регулюєте вольтаж. Друзі, ну і вишенькою на торті в ProCraft є підсвітка. Затискаєте цю кнопку трішечки довше, і ось над верхнім таблом є LED-лампа і освітлює вам. Все дуже просто, якщо ви працюєте в темноті, щоб ви бачили і регулятори, і щоб ви бачили, як тут що куди перемикати. І скажу, що він справляється зі всіма електродами від 220 вольт і від 170 вольт. І ось робота його з флюсовим дротом мене реально вразила. Якщо ви там не професіонал, якщо ви там для себе, для дому купуєте, спокійно можна варити, справиться навіть новачок.